Ми боролися, хіба за таке капеланство боролися? 10-8 років ми хіба за те, щоб замполіти нами керували? Та ми могли в 2014 році ще нам пропонували піти під їхнє керівництво. Ми отримали зараз зовсім інше. І стиль управління якраз радянський такий. Я начальник, ти дурак, все, інакше не буде. Без поваги. Один владика мені сказав, каже, це сьогоднішнє капеланство – це знущання над духовенством, над саном. Люди зневажають будь-який сан. Для них це нічого не означає. То, що в тебе є сан, це нічого не означає. Ти молодший лейтенант, упал, отжався. Крапка. Ось так. Так не повинно бути.
Може, поки війна, як то кажуть, треба, треба.
Тому ми мовчимо, тому що війна.
Угу.
Тому і митрополит мовчить, нічого не каже. Тому і капелани мовчать. А як тільки буде знятий воєнний стан, звісно, заговорять каміння навіть заговорять.